Так виглядає сучасна стоматологія. У нашому кабінеті є мікроскоп. Він дозволяє знайти канали, які раніше не були діагностовані іншими лікарями, побачити тріщини в коренях, пролікувати плохо запломбовані канали, які являються причиною неприємних больових відчуттів. Також за допомогою мікроскопа ми можемо діагностувати початковий карієс та оцінити, прибрали ли ми усі інфіковані тканини перед постановкою пломби. За допомогою мікроскопа ми виготовлюємо вініри.
Також у нас є інтраоральний внутріротовий сканер. Сканер компанії ВІК дозволяє отримувати цифрові відбитки, тобто без звичайних відбитків. Це мінімалізує неприємні відчуття пацієнтів при виготовленні коронок та вінірів. Ми проводимо камерою по зубам, і потім файл передається у лабораторію. Це значно зменшує сроки виготовлення коронок та вінірів, підвищує якість конструкцій та мінімалізує неприємні відчуття для пацієнтів.